Живий ланцюг єдності символічно об'єднав два береги річки Уж. Небайдужі ужгородці, дорослі й діти, взялися за руки, аби відтворити події 1990 року. Тоді ланцюг єдності простягнувся від Івано-Франківська до Києва через Львів. Пані Марія долучилася до флешмобу з цінним, хоч і вицвілим, прапором, що дістався їй у спадок від матері.
Він має історію, це моя мама в 90-му році стояла в ланцюзі у Львові. Цей прапор, помираючи, мама передала мені, а я з ним була з чоловіком на всіх мероприємствах з цим прапором. Я дійсно мрію, що колись настане час, коли дійсно буде чесне таке воз'єднання. Люди чисто пробудяться і на землі дійсно запанує мир і єдність на українській землі.
Участь в акції взяли школярі ліцею «Теобенд» та студенти Української академії лідерства.
Весь Ужгород, вся країна, і багато людей з інших областей та є тут. Більшість тут є. І ми можемо казати, як ми разна дружня сім'я.
Це щось базове для мене. Це базова повага, базова необхідність. Оскільки якби УНР та ЗУНР тоді не об'єдналися, вибачте, України би такої, яка вона є зараз, не було. Як би там не було, ми є одною єдиною соборною державою.
Флешмоб до Дня Соборності ініціював Закарпатський краєзнавчий музей імені Теводара Легоцького разом з пластунами.
Я думаю, що ми спільно організували такий гарний захід, який залишиться в серцях, в думках і в історії нашій. Раді, що всі долучалися, ніхто нам не відмовляв. Це безпосередньо і 9-та школа, ТЕОБН, це пластуни, заклади культури міського і обласного підпорядкування. Заходи були сплановані разом спільно, і я думаю, це важлива наша місія.
У пласті кажуть, важливо до таких подій залучати підростаюче покоління.
Це те, що ми доносимо нашим дітям, щоб вони себе ідентифікували з цією країною, з її культурою, з її історією і, власне, не повторювали тих помилок, аналізували так, які робились раніше. Це про це, тому важливо, щоб до цього долучалося саме покоління, яке потім, після обов'язково нашої перемоги, буде будувати цю країну.
Одна, єдина, соборна Україна.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.